У патрульній поліції міста Вінниці працюють гвалтівники, які хочуть з Вінниці зробити кагарлицький райвідділ, де тоді двоє поліцаїв зґвалтували дівчинку. За це вони зараз сидять у буцегарні. Але, друзі, ви сьогодні будете шоковані, чому поліцаї погрожують журналісті зґвалтуванням. Це правова держава. Саме це вони будують тут всередині. Але в них нічого не вийде, ці чорти будуть покарані. А якщо ви думаєте, що це не поліцейські, то чому тоді вони кидають слухавку, почувши запитання? Цитата запитання ви сьогодні самі почуєте. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, друзі, поліцейські пишуть ось такі ось повідомлення. Додивившись відео до кінця, ви зрозумієте, чому це саме поліцейські пишуть. І погрожують сім'ї журналістів, бачите чим, тобто сексуальною наругою над журналісткою. Отже, поки ми захищаємось від орків на лінії фронту,
Я, Баранчук Тарас Сергійович, боєць З С У, журналіст медіагентства «Медіакор».
орки живуть серед нас, і вони чомусь працюють в поліції, патрульній поліції. То я вам пояснюю, що я відкривати двері без ухвали суду.
Нам, дивіться, я вам поясню.
Є у вас ухвала суду?
Немає.
Немає. То на яких підставах ви хочете щось перевірити?
Дивіться.
У відповідності до сімнадцятої статті Закону України про захист медіа, журналісти прирівнюються до працівників правоохоронного органу. Будь-яка погроза або інший незаконний вплив на журналістів карається кримінальними переслідуваннями з боку держави. Ми вчора написали відповідну заяву про скоєння злочину цими ось оборотнями в погонах. А сьогодні позвонили на номер телефона оцього ось першого, якого звуть Денис, котрий, почувши мій голос, почувши запитання, одразу зрозумів, що до чого, і не знайшов нічого кращого, як кинути слухавку. Уважно слухайте, яка була коротенька розмова з поліцаєм.
Да.
Доброго дня. Алло.
Да, да.
Пане Денис, кого це ви вирішили виїбати? Чуєте? Так, друзі, це не прямі факти причетності цього поліцая. Але якщо ти ні в чому не винен, чому ти не відповідаєш на запитання? Як мінімум можна було запитати, а про що це ви говорите, та ще так грубо? Але ж це, друзі, не грубо. Ми спеціально так проговорили цитатою з того ось повідомлення.
Для того, щоб поліцай зрозумів, хто дзвонить, і він, як бачите, зрозумів. Напевне, немає жодної жінки, яка хотіла б, щоб її гвалтували поліцаї, як це було в Кагарлику. Напевне, немає жодного чоловіка, який би не заступився за свою дружину. Отож, бо поширюйте це відео, друзі, де тільки можна, аби весь світ побачив, хто насправді, які злочинці, гвалтівники працюють у поліції патрульній. І не забувайте відео також публікувати в своїх соціальних мережах, бо ми впевнені, що керівництво патрульної поліції вже в найближчі дні їх звільнить, і вони будуть притягнуті до відповідальності у відповідності до чинного законодавства. А тепер, друзі, увага! Для того, щоб встановити, чи справді це писали працівники поліції, а може це я написав з якогось іншого телефону, з якогось іншого комп'ютера, з якогось іншого взагалі, можливо, міста поїхав і написав. Ви уявіть, це ж який є шанс посадити Олександра Вікторовича за дискредитацію поліції в тюрму. Тому треба обов'язково перевірити, якщо це було написано з якогось телефона, з якого саме телефона, і встановити його геолокацію власника. Це дуже легко робиться. Слідчі знають як. Якщо це з комп'ютера, ситуація аналогічна. Більше того, якщо вони використовували якийсь ві пі ен-сервіс, направляється запит у відповідний ві пі ен, де слідчим нададуть усю інформацію, хто до них заходив, хто це писав і яким чином саме він це робив. В інтернеті сховати сліди неможливо, і це знають усі в кіберполіції. Отже, друзі, перевірити, чи це були журналісти, аби підставити працівників поліції, або працівники поліції, або інші особи, дуже й дуже легко. І слідство зобов'язано це зробити, як мінімум для того, щоб зняти з себе підозру. А якщо вони цього знову не зроблять і похоронять ці всі справи, як вони колись робили раніше, це буде говорити тільки про одне, що вони прикривають таких самих злочинців, як є самі. Але наголошуємо, це зробити в них також не вийде, оскільки ми через слідчого суддю будемо зобов'язувати їх робити певні слідчі дії. А усі, хто будуть покривати злочинців і перешкоджати встановленню істини, ми будемо жорстко карати. Бо не за те ми воюємо, щоб наших жінок в тилу гвалтували поліцаї.
Я, Баранчук Тарас Сергійович, боєць З С У, журналіст медіагентства «Медіакор».
Да.
Доброго дня. Алло.
Да, да.
Пане Денис, кого це ви вирішили виїбати? Чуєте?